Слава Богу.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього, в Ісуса Христа, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос не тільки помер на хресті за наші з вами провини. Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. І Він сьогодні закликає людей звернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої провини, усвідомити, що я грішний, і попросити у Бога прощення, примиритися з Богом. Читайте Євангелія, моліться Богу, Бог чує вас. Батько Небесний, благослови місто Львів, благослови нашу країну. Зупини кровопролиття на нашій землі, даруй миру. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог береже вас всіх.
Амінь.
Дякую за увагу.